Моє здоров'я поліпшилося на 99,9%. Сама головна хвороба в мене була гіпертонія. У мене був дуже високий холестерин. Це все пройшло. Холестерин ми лічили 9 років. Він у мене ніяк, ні туди, ні сюди. Я починала пити ЛФ8, зелену капсулу, 1/6. Ділила і пила 1/6 півроку. Потім чуть-чуть добавила, потім обратно на 1/6. І такі в мене результати. Холестерин 4,5, сахар у нормі. Волоси почали темніти. Була, ну, майже вся сива голова. Потемніле волосся. Наладився сон. Дуже крутило ноги, ночами не спала. Все це пройшло. Я не знаю, коли і як. На ногах були, ну, гульки такі. Ну, ці Косточки.
косточки.
Ну, на одній зовсім пройшло, на одній чуть-чуть залишилось. Ну, не знаю, як воно там трапилось, так все пройшло. П'ю продукцію і дуже рада, те, що мені повезло в цьому житті пити її. Це хто її приймає, той щаслива людина. І, ну, це будуще, ці продукти мають пити кожна людина. Тому що її нема з чим зрівняти. Понімаєте, нема аналогів таких. Вона просто працює, працює лагідно, працює і виводить із нас усі ці хвороби, всі мікроби, там, всі віруси і все убиває лагідно. А ми тільки здоровіємо.
Дякую.
Дякую.